Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького і особливо Божого благословіння. Все, друзі, всіх вас обійняв і за все вам подякував. У нас буде контент від Вітахи. Друже, велике тобі щире дякую за підтримку, за активчики. Всього бажаю тобі найкращого і твоїй родині, і тобі, друже. Всього-всього найкращого, хай Господь благословляє. Ну що, будемо дивитися, друзі, у нас тут все. І рулетка. Та йопки, включайся. І рулетка тут все. І мега-контейнери. От бачу, за 4500 випав. Маза його ще називають. Ну він 2500 золота ця п'ятірка стоїть. Я її пам'ятаю її в новорічних кульках. Ту-ду-ду-ду. Поїхали далі. Мегаконтейнер другий. 250 золота і один містичний контейнер. Ще 750 золота. Ну, поки що не в окупі. Ні, ну якщо ще з мазаєм, то вернувся в початкову суму. Якщо рахувати, ну, по золоту там. Давай, друже, давай. Тримаємо кулачки. Хочеться побачити щось цікаве. Так, мабуть, містики шукає. Чи ні? Да, так, містики. За 3500 купує. І перший відкривається сам. 50 тисяч кредитів. Ну, нам потрібні сертифікати, щоб було це цікаво і щоб було щось подивитися. А краще взагалі 100 тисяч золота, це буде бенч. Тим паче він казав, вже давно нічого не давав. Щось там дев'ятку одну писав, помню, дало і ще щось не пам'ятаю. То має вже і 100 тисяч дати. Ні, воно, бачите, бустерами тупо сипає, я хз його знаю. Тупо не хоче нічого давати. Чи вони вже пусті, чи що? 250 вільного. І що далі? 100 золота. Ну блін, ну що це? 50 тисяч кредитів і контейнер другого рівня. Хтось мені писав, що... А, все, спам'ятав. І писав, що контейнери другого рівня взагалі такі, каже, хламові стали. 7500 вільного. Ну що, ми побачимо сертифікат чи щось цікавеньке. Так, на рулетку пішов. Добре, давай дивитися, що в рулетці буде.
Динамка пізніше, ти не в тему поки що. О, сертифікат містичний. Містичний сертифікат — це вже добре. Добре. Чекаємо на щось хороше. Мазая будеш продавати? <laughs> Все, пошабашив, друзі, Мазай. Ну що ж, дивимося, що з цього вийде далі. Мазая продали. Робимо далі прокрути, випадає знову містик. Поки що збираємо. Відкривати не спішимо, тому крутимо барабан далі. Випадає два збери їх усі. Як їх уже називають? І не дозбери їх усі, і ще там. То хто як хоче. Ну що, останній прокрут. І підемо сховище відкривати. Так. Ух, ягар апарат хороший. Був один з мій найкращих любимих танків ПТ. 200 тисяч срібла. Ну нахрена нам те срібло? Давай нам краще нормальну тему якусь. Ну. 62 тисячі срібла. Це вообще якийсь треш. О, сріблом засипає. Танків нормальних немає. І що далі? Що знов той Мазай повернувся? <laughs> А ти що, блін? Там що у вас, розробники, фантазія далі не шагає, чи що? Мазая ж тільки продали, ля, він назад повернувся. Це що, просто якесь оралово, я не знаю. Боже, боже. Ну давай, відкриваємо сертифікат. Містичний. Що, знов, друже, продаємо? Я спочатку, як дивився, подумав, друзі, що це цей. Перезагрузка відео. А потім дивлюсь, та ні, Мазай продається. Ти що? Давай беремо, збери їх усі. Так, що там у нас далі? Ото буде ржач, якщо воно третій раз Мазай повернеться. Так ми і так, друзі, друже, до кінця її прокрутимо. Багато нагород, а толку мало, X3. От і весь Мазай вже здувся. Вже другий. Збери їх усім. Добре, йдемо відкривати у сховище. Знову повертаємось. Що, містик? Добре. Містичний сертифікат. Цікаво. Це вже цікаво.
Та ну ти що, ну що в ньому? Одні збери їх усі, глянь, тупо сріблом, тупо сріблом, глянь, сипе. Ну, 1000 золота, це компенсація, але ж її зробили більше, було 7 контейнерів, а тепер 10. Тепер аж 10 треба. Ну це, друзі, звісно, багатенько. Т-32, друже, вітаю, це такий, як мені сьогодні випав. І що? І гаркуня? Ну вона на фугасах потужна була раніше, не знаю, як зараз. Блін, ну можна дати було хоча б сімку колекційну, вісімку, я не знаю. Того ж самого Лікана или Крушака. Ай-яй-яй-яй-яй. Що наступне? Мега. Мега контейнер. І за 600, 700, 675 прокрут останній. І що? Один містик. Ну, пішли відкривати. Продав, да? Вона в мене то довга, довгенька була, був цей танк, оце, ну. Ну, це міні-піранька, коротше, на п'ятому рівні. Вона фугасами потужна. Фугасами насипала, дай Боже. Не знаю, яка вона, друзі, зараз, тому нічого не можу сказати. Відкривається мегаконтейнер, падає мінімалка 250 золота. Блін. Залишається у нас, друзі, останній контейнер. Відео підходить вже до кінця. Обійняв, друже, подякував за контент. Всього найкращого.